Спекотного липневого дня у центрі села Ображіївка місцеві зібралися, аби низько вклонитися подвигу свого земляка Богдана Луценка, який загинув на Харківщині, захищаючи кожного з нас. Богдан народився в Ображіївці тринадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Після закінчення місцевої школи вступив до професійного ліцею та став програмістом. У дві тисячі шостому році вирішив здійснити свою мрію і здобути професію сапера.
Повноцінним шляхом до втілення амбітних планів став вступ юнака на саперний факультет вже знайомого йому Кам'янець-Подільського військового училища. Молодий курсант старанно опановував всі тонкощі дуже відповідальної та складної справи. Професійний шлях Богдан Луценко розпочав у місті Ромни Сумської області, в бригаді Ем Ен Ес. З першого ж року російської агресії дві тисячі чотирнадцятого наш земляк знаходився на найскладніших ділянках фронту Донеччини та Луганщини.
Невдовзі чоловік став начальником групи саперів, отримав звання капітана і позивний «Мурах» за свою невтомність та старанність.
У дві тисячі шістнадцятому році Богдан Володимирович перевівся до Харкова і став частиною спецпідрозділу Нацгвардії України «Омега», легендарного угрупування, що займається боротьбою з тероризмом та виконує спецзавдання в умовах ускладненої обстановки.
Наш славетний земляк був неодноразово відзначений почесними грамотами, зокрема орденом Богдана Хмельницького.
Богдан Володимирович народився в славетному селі Ображіївка, бігав по цих вулицях, вчився в цій школі. Він закінчив Шосткинський ліцей, потім служба в армії. дві тисячі чотирнадцятого року, з перших днів російської агресії, він на захисті України. Важкі бої на Донеччині, Луганщині. За Бахмут отримав орден Богдана Хмельницького. В останні місяці захищав Харків. Герой, патріот, кращий із нас. Ми будемо вчитися в нього, в нього гордості, патріотизму, відваги, мужності, вчитися, як боронити рідну Україну. Слава герою! Слава Україні!
двадцять четвертого липня стало останнім днем, коли Богдан Луценко бачив синє небо. Чоловік склав голову на Харківщині, залишаючись вірним своїй батьківщині до останнього подиху.
Не підібрати слів, щоб висловити всю ту біль, смуток, який засів у наші з вами серця. Богдан закінчив Ображіївську школу і назавжди залишиться в нашій пам'яті добрим, щирим, людиною, яка завжди приходила на допомогу в будь-яких випадках. Ми будемо його вічно пам'ятати. Він залишиться в історії нашої рідної школи назавжди, в серцях вчителів, в серцях однокласників, в серцях друзів, в серцях людей, які просто, яким пощастило його знати, цю, цю людину. І в серцях тих людей, які його просто називали ніжно Луцик. Ми будемо завжди пам'ятати тебе, Богдане, не забудемо. Ми просто не маємо права забути. Спочивай з миром, Богданчику, вічна і світла пам'ять.
Вже після своєї смерті отримав звання полковника. У Богдана Луценка залишилася дружина та донька. Герою навічно тридцять вісім.
Кожен другий користувач всесвітньої мережі ставав жертвою кіберпростору. Така невтішна світова тенденція. Статистика не заспокоює. Все більше людей потрапляють на гачок шахраїв в інтернеті і завдяки своїй довірливості, неуважності або байдужості втрачають сон, спокій, особисті дані та гроші. Тому спеціалісти з кібербезпеки регулярно нагадують про необхідні правила кібергігієни, аби убезпечити себе від подібного роду неприємностей.
Отже, сім базових правил захисту персональних даних.
Перше правило. Для кожного облікового запису слід використовувати різні надійні паролі та не повідомляти їх як стороннім особам, так і родичам чи колегам. При витоку одного з паролів всі інші ваші акаунти залишаться в безпеці.
Ніколи не зберігайте паролі в браузерах, так як це значно підвищує вирогідність їх витоку.
Третє правило. Важливим є використання двофакторної або багатофакторної автентифікації для входу в облікові записи. Причому для двофакторної автентифікації використання ес ем ес-повідомлень не є надійним методом. Краще використовувати апаратний ключ, біометричну автентифікацію чи додаткові резервні коди.
Максимально уникайте використання публічних мереж Wi-Fi. При необхідності підключення до публічних мереж Wi-Fi користувачам слід утриматись від проведення фінансових операцій чи здійснення входу в облікові записи, особливо в інтернет-банкінгі, які містять великий масив персональних даних та ваші авторизаційні дані, і вони можуть бути перехоплені зловмисниками.
Спеціалісти наголошують, жоден користувач мережі інтернет не здатен захистити себе від усіх наявних кіберзагроз.
Але намагання дотримуватися цих семи базових правил значно мінімізує ризики.
Використовуйте ліцензовані антивірусні програми для регулярної перевірки особистих пристроїв на наявність шкідливого програмного забезпечення. Для мінімізації ризиків користувачам слід уникати використання безкоштовних антивірусних програм, оскільки хакери часто саме під їх виглядом проникають у пристрої жертв.
Шосте правило. Контролюйте інформацію, яку ви надаєте у мережі інтернет. Користувачу слід надавати свої персональні дані лише у випадку стовідсоткової впевненості в тому, що сторона, яка їх вимагає, є тим, за кого себе видає. Шахраї роблять все можливе, аби отримати доступ до ваших персональних даних, тому слід критично ставитися до всіх подібних запитів.
Сьоме і останнє важливе правило. Не встановлюйте маловідомі додатки, які вимагають надати доступ до даних смартфона, так як можете повністю втратити контроль над вашим гаджетом з усіма вашими даними.
Кіберполіціянти не втомлюються акцентувати увагу населення на тому, що до всіх пропозицій в інтернет-просторі треба підходити з холодною головою, оскільки сьогодні шахраї стали занадто підступними та продуманими, вони вигадують все нові і нові схеми заволодіння коштами довірливих громадян, не гидуючи нічим заради отримання власної вигоди.
У Шостці патрульні поліцейські активізували профілактичну роботу з учасниками дорожнього руху, пішоходами та велосипедистами. Мета – зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод і запобігти травматизму. Правоохоронці проводять бесіди з громадянами, роз'яснюючи ключові правила дорожнього руху. Пішоходам нагадують, як безпечно переходити проїжджу частину, а велосипедистам – як правильно рухатись дорогою, дотримуючись смуги, сигналів світлофора та правил проїзду перехресть. Особливу увагу приділяють видимості в темну пору доби. Використання світловідбивних елементів може врятувати життя. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в Шостці зареєстровано десять Д Т П за участі велосипедистів і вісім за участі пішоходів. У більшості випадків аварії сталися через нехтування елементарними правилами безпеки. Патрульні наголошують, уважність на дорозі – це турбота про власне життя та безпеку інших. Навіть одна секунда неуважності може призвести до трагедії. На Сумщину після трьох років російського полону повернувся прикордонник пункту пропуску Бачівськ Володимир Лютенко. Він став останнім із захисників Бачівська, які потрапили в неволю двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, у перший день повномасштабного вторгнення. двадцять третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час дев'ятого етапу обміну військовополоненими, домовленого в Стамбулі, додому повернулися важкохворі та тяжко поранені захисники, які боронили Україну на різних напрямках фронту. Володимир Лютенко заступив на службу двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, а вже наступного дня разом із п'ятьма побратимами потрапив у полон. Його побратими були звільнені у травні дві тисячі двадцять третього року під час обміну тисяча на тисячу, але Володимир залишався в неволі.
Понад три роки його родина невтомно боролася за його визволення. Вдома на героя чекали діти та маленький онук, якого він ще не бачив. Повернення Володимира Лютенка – ще одна важлива перемога, яка вселяє віру й надію. Дякуємо кожному, хто працює заради повернення наших захисників додому. Волонтерський центр «Шостка Добро» отримав п'ятдесят шість пакунків турботи від благодійного фонду «Легіт» для підтримки вагітних жінок і мам із немовлятами. У наборах – засоби гігієни для матерів та їхніх малюків. Допомога надається виключно зареєстрованим у Шосткинській громаді вагітним жінкам від семи місяців вагітності та матерям із дітьми до шести місяців, які мають статус військовослужбовець, внутрішньо переміщених осіб або належать до багатодітних родин. Для отримання пакунку необхідно пред'явити паспорт, довідку про реєстрацію у Шосткинській громаді, довідку від лікаря про вагітність чи народження дитини, а також документ, що підтверджує відповідний статус. Крім того, отримувачі мають заповнити заяву на згоду на обробку персональних даних та дозвіл на фото і відеозйомку. Видача наборів відбувається за адресою Садовий бульвар, одинадцять з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до п'ятнадцятої години.
Ментальна арифметика – це методика розвитку розумових здібностей і творчих задатків дітей за допомогою усних обчислень. У Шостці за цією методикою дітей навчає Елла Халіуліна. Два її вихованці Денис і Тимур завдяки підтримці голови Сумської обласної ради Олексія Романька зможуть взяти участь у міжнародних змаганнях.
Нас підтримує голова Сумської обласної ради Олексій Романько. Це честь, да, захищати нашу Україну і показати, що таке маленьке місто, як Шостка, но вони будуть змагатися в міжнародній олімпіаді, де, звичайно, дуже-дуже багато буде дітей, ну, з будь-якої країни світу.
Тренерка розповідає про переваги ментальної математики, яка сприяє швидкості мислення та обчислень, розвитку уваги та концентрації пам'яті, логічного мислення, креативності та уяви.
Якщо навіть в дитини скритий талант, то він проявляється. Дуже багато таких прикладів і шоу ми робили, коли дитина не тільки рахує, да, вона може рахувати, може і декламувати е, вірш, вона може рахувати і грати в м'яч, а вона також може рахувати е, в уяві або, кажуть, е, всліпу ще вона може рахувати, тобто на екран не смотреть, на англійській, на польській, тому що на, на цій платформі ще є дуже багато мов.
Батьки маленьких математиків тішаться з того, що їх діти завдяки тренерці розвинули знання і здібності в обчисленні.
Він в чотири роки у нас почав все рахувати. По магазинах ми ходили, він все хотів рахувати.
Тимур займається ментальною арифметикою вже більше ніж півтора року.
Е, Здібності до математики в нього були завжди, але е, з початком занять з ментальної арифметики я помітила, що він їх ще більше розвинув. І також ментальна арифметика дуже е, вплинула не лише на математичні здібності, а й на загальний його розвиток і на більш успішне навчання в школі.
Пані Інна зізнається, що без підтримки навряд чи ця подорож через всю Європу була б можливою. Власні кошти для проїздки надав Олексій Романько.
Це для нас дуже велика честь, і ми дуже сподіваємося, що зможемо достойно представити Шостку та Україну.
Олексій Романько вручив дітям грошові сертифікати на поїздку на міжнародні змагання до Іспанії і побажав показати високий рівень підготовки на світовій олімпіаді.
Бажаю вам успіхів, відпочити, тримай п'ять.
Давай.
Відпочити і привести перемогу до нас в Шостку. Дякую вам за те, що ви вкладаєте в наших дітей свій час, в розвиток дітей. Дуже цікаво, приємно дивитись на такі досягнення.
Юні математики, шестирічний Денис та восьмирічний Тимур, сподіваються, що захоплення математикою допоможе привести їм перемогу до рідного міста.
Я дуже люблю цифри і люблю рахувати. Я в уяві можу додавати і віднімати однозначні, двозначні та трьохзначні.
Олексій Романько подякував батькам і тренерці за те, що в такий непростий час не тільки підтримують, а й активно розвивають дітей, допомагаючи їм розкривати свій потенціал та будувати світле майбутнє попри всі виклики сьогодення. Участь у таких змаганнях не лише стимулює дітей до розвитку, а й дарує їм унікальний досвід, знайомство з однолітками з інших країн та можливість перевірити свої здібності на міжнародному рівні.
Я вірю і впевнений, що діти з прикордоння саме Шосткинського району зможуть себе проявити і показати в сонячній Іспанії, що саме шосткинці вміють і боротись, і перемагати. І привезуть обов'язково нагороду саме до нас назад на Шосткинщину, в Сумську область. Це наше майбутнє, це вклад в майбутнє нашої Сумщини, вклад в майбутнє нашої України. Дякую всім захисникам, хто сьогодні боронить нашу державу і допомагає таким дітям розвиватися, працювати і прославляти нашу державу.